Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. А щоб дізнатися, про що ми будемо сьогодні говорити, я пропоную вам послухати загадку. Слухайте уважно. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Що це, малята?
Правильно, це книга. А чи знаєте ви, з чого виготовляють папір для книг? Так, з деревини. Багато зусиль треба затратити для того, щоб виготовити папір. Книга – це праця багатьох людей. Книжку пише письменник, художник малює до неї малюнки, а потім її друкують у друкарні. Ось так і народжується книга. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує. А ви бажаєте дізнатися, про що розповідає книга? Тоді слухайте. Саме книга занурює нас у казковий світ, де живуть її герої, які оживають, захоплюють. Ми опиняємося в прекрасній країні дитинства, в світі казок. З книгою ми знаходимо друзів, вчимося грати, дружити, творити, розуміти один одного та оцінювати вчинки. Саме вона вчить нас бути добрими та чемними. Саме книга дає нам перше уявлення о чарівному світі тварин та рослин, о різноманітті комах, птахів та плазунів. Тут ми розглядаємо явища природи, робимо перші досліди. З нею ми бачимо красу та неповторність природи, вчимося берегти її. Розкриває книгу, ми відправляємось в мандрівки країнами, пізнаємо світ. Ці подорожі захоплюють нас своїми пригодами, вони сповнені несподіванками та відкриттями. Спільне читання книг – це найкращий спосіб проявити увагу та любов. Книга допомагає нам бути ближче до своєї родини, визиває позитивні емоції. В енциклопедії маленькі чомучки знайдуть відповіді на багато своїх запитань про таємниці природи, стародавні цивілізації, про історичні події та видатних людей різних епох. Коли і як з'явилися перші книги.
Книги-іграшки захоплюють малюнками, з нею можна грати, розвивати координацію рухів, дрібну моторику, вчити тварин, кольори, навчатися рахувати. Книги-розмальовки розвивають спостережливість, увагу, формують вміння роботи з олівцем, фарбою, допомагають освоїти техніки штрихування, формують естетичний смак. Книга пазли – це корисне і цікаве заняття. З ними ми познаємо світ в ігровій формі, розвиваємо логіку, пам'ять, вчимося розбивати велику ціль на маленькі складові. Музичні книги знайомлять з чарівним світом музики. Це черговий крок до шляху розуміння та дослідження музики. Вони створюють чудову атмосферу та вчать грати на музичних інструментах. Книга дійсно помічник людям. Одна навчає, інша розважає, дає поради. Скільки у людей потреб, стільки і книг. Тому не дарма в народі кажуть, що книга – твій друг, без неї як без рук. Прочитав добру книгу, зустрівся з другом. Книга корисна, коли її читають. Хто багато читає, той багато знає. З книгою жити, з добром дружити. Хто з книгою дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму розуму навчає. Наша розмова про книги закінчена. Що вам запам'яталося? Чого нас вчать книги? Які існують види книг? Які книги подобаються тобі найбільше? А ви, малята, любіть, читайте та бережіть книги, і вони стануть вам справжніми друзями. До зустрічі!